Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, після ще однієї безсонної ночі для мільйонів у Києві, ми розглянемо атаки на Москву, які порушують авіаційний трафік, а потім глибше подивимося на політичні події в Україні та Європі. Це понеділок, двадцять перше липня, три роки і сто сорок дев'ять днів з початку повномасштабного вторгнення. Основні військові та політичні оновлення з вихідних і цього ранку. Минулої ночі в Києві знову була жахлива ніч для мільйонів, оскільки російські удари вбили щонайменше одну людину і сильно пошкодили частини міста, включаючи школу та вхід до станції метро, де мешканці ховалися всередині. За повідомленнями мера Віталія Кличка, атаки відбулися у всіх чотирьох районах Києва, з повідомленнями про палаючі житлові будинки, кіоск та дитячий садок. Це відбулося після кількох нападів дронів за останні кілька ночей українцями навколо Москви, що знову призвело до того, що тисячі пасажирів очікували в чергах або спали на підлозі в аеропортах, оскільки рейси були затримані або скасовані. Міністерство оборони Росії заявило, що збило сто сімнадцять дронів за ніч, включаючи тридцять над Московською областю. Тим часом Повітряні сили України повідомили, що Росія запустила чотириста двадцять шість дронів і двадцять чотири ракети минулої ночі, збивши або заглушивши двісті двадцять чотири з них, тоді як ще двісті три дрони зникли з радарів, ймовірно, були заглушені засобами радіоелектронної боротьби. Це не лише столиці, які зазнали авіаційних бомбардувань. двадцять тисяч людей залишилися без електрики в Харкові в неділю, оскільки електропостачання було відключено після одного нальоту. І немає жодних ознак, що це зменшиться. На конференції у Вісбадені, на якій я був минулого тижня, Мадяр, це керівник операцій з дронами в Україні, сказав, що тисяча дронів може незабаром стати мінімальною кількістю, яку Росія запускатиме щоночі. І німецький генерал-майор Крістіан Фройдінг, який очолює робочу групу з питань України в Міністерстві оборони Німеччини, дав інтерв'ю, де сказав, що Москва прагне мати можливість одночасно запускати дві тисячі дронів по всій Україні. Повертаючись до лінії фронту, давайте знову зосередимося на деяких секторах, які Дом і Роланд детально розглядали минулого тижня. Дніпропетровська область, яка не є однією з територій, анексованих Росією, спостерігала деяку активність за останні кілька днів. Були заяви, що росіяни захопили населені пункти Воскресенське та Ялта. У Донецьку, дуже близько до кордону з цим регіоном, але двадцятий корпус України відкинув ці заяви, оприлюднивши кадри бійців тридцять першої окремої механізованої бригади та п'ятсот п'ятого окремого батальйону морської піхоти, які зухвало піднімають бойові прапори в цих двох населених пунктах.
У Донецьку вся увага продовжує бути зосереджена на ключовому прифронтовому місті Покровськ. Головнокомандувач Сирський у п'ятницю описав його як найгарячішу точку вздовж усього тисяча двісті кілометрів фронту. Це опис підтверджений репортерами, яких ми чули звідти останніми тижнями, включаючи, звісно, Мемфіса Баркера, Франсіса Фаррела та Світлану Морозець. Ворог продовжує використовувати малі піхотні групи, сказав Сирський, але вони безсилі у своїх спробах. Ворожа диверсійно-розвідувальна група намагалася прорватися до міста, але була викрита та знищена українськими захисниками. Наш Покровськ продовжує стійко тримати оборону. Дійсно, якщо подивитися на карти боїв ай ес дабл ю, то в останні дні були навіть деякі українські просування на північний схід від міста, в північній Миколаївці. Але тим не менш, як обговорювали Дом і Френсіс Фаррелл у минулому понеділковому епізоді, очікується, що Покровськ впаде протягом наступних тижнів. Якщо подивитися на ситуацію там, сили Москви наступають на кількох флангах одночасно в місті та навколо нього, а також збільшують свою перевагу в дронах у певних секторах. Іншою ключовою ціллю для Москви, Новопавлівка, також спостерігалася інтенсивна активність останніми днями. Російські сили атакували на північний схід від неї, біля Новоселівки, Горохового, Дніпра та Олексіївки, а також на південь у напрямку Іллі, Зеречі та в напрямку Олександрівки. Характер цих атак був детально переданий речником української бригади там, який стверджував, що російські сили раніше розгортали штурмові групи піхоти чисельністю чотири або п'ять осіб, іноді шість, але тепер розгортають лише вогневі групи з двох-трьох осіб для атаки позицій. Схоже, вони також перестали використовувати мотоцикли в атаках і використовують їх для перевезення боєприпасів або особового складу, а потім проходять пішки від десяти до п'ятнадцяти кілометрів до передових позицій. Речник також повідомив, що російські сили зазнають значних втрат щодня, але швидко поповнюють особовий склад і бойові можливості, причому військове командування Москви вдається до того, що речник описав як варварські дисциплінарні заходи без урахування життя підлеглих, оскільки підкріплення прибуває так часто. Остання ділянка фронту, де спостерігається певний рух, є місцем того передбачуваного об'єкта літнього наступу Росії, Сумська область, з обох сторін заявляють про територію. Українці – Кіндратівка на північ від міста Суми, росіяни – на південь від Яблунівки на її північний схід. Я повинен додати, що російські сили продовжували штурми в північній частині Харківської області, також у напрямку Куп'янська та навколо Часового Яру, але без просування в жодному з них. Перш ніж перейти до політичної сфери, оскільки я згадав про людські ресурси, багато хто з вас, напевно, бачив досить незвичайну історію на вихідних про американця на ім'я Дерек Гофман, який нібито переїхав зі своєю родиною з Техасу до Росії через її традиційні цінності.
Він приєднався до армії, щоб швидше отримати громадянство, сподіваючись працювати зварювальником, але, за словами його дружини, тепер прямує на передову в Україні після трьох тижнів навчання. Вона пояснила, здається, що він отримує ще один тиждень підготовки ближче до фронту, а потім його відправлять на передову. Тепер Е М є також подібна історія про американку, яка переїхала до Росії з подібних причин і навіть використовувалася в російській пропаганді, тільки щоб нещодавно опублікувати фото свого обличчя в крові та побитого через расово мотивований напад. І просто для більшого розуміння сприйняття проти реальності сучасної Росії я рекомендую послухати мою розмову з доктором Джейд Макглін у п'ятницю, де ми обговорюємо цю тему набагато детальніше. Але давайте перейдемо до політичної сфери. Останні новини про сагу з патріотами такі, що С Ш А відправлять свою наступну систему протиповітряної оборони «Патріот» до Німеччини, а не до Швейцарії, щоб прискорити запропоновану Берліном доставку двох батарей в Україну. Також у п'ятницю Зеленський сказав, що провів дуже змістовну годинну розмову з президентом Макроном щодо найнагальніших оборонних потреб України, подякувавши йому за стратегічне бачення і зазначивши, що Париж готовий допомогти з конкретними можливостями, які потребують українські сили, включаючи протиповітряну оборону та перехоплювачі дронів, зокрема постачання ракет для систем САМП-Т та фінансування перехоплювачів дронів, він написав. Раніше Політико повідомило, що Франція не братиме участі в новій ініціативі під керівництвом НАТО щодо фінансування постачання американської зброї в Україну, відмовляючись приєднатися до цього плану через прагнення Макрона, щоб європейські країни зміцнювали власні оборонні промисловості шляхом закупівлі зброї вітчизняного виробництва. І я очікую, що напруженість між цими двома підходами проявиться протягом наступних кількох тижнів. Нарешті я повинен сказати, що ми також отримали підтвердження, що країни-члени Є С погодилися на вісімнадцятий пакет санкцій, накладених на Росію. Він включає зниження цінової стелі на російську нафту з шістдесяти доларів до сорока семи доларів шістдесяти центів за барель, а також санкції проти ста п'яти суден тіньового флоту Росії та їхніх посібників, банківської системи і заборону на газопроводи «Північний потік один і два», що проходять під Чорним морем. Кая Каллас сказала, ми посилюємо тиск на російську військову промисловість, китайські банки, які сприяють ухиленню від санкцій, і блокуємо експорт технологій, що використовують дрони. Вона також сказала, що вони збираються пріоритизувати нафтового гіганта, що працює в Індії, і тих, хто індоктринує українських дітей.
Щодо російської енергетики, кіберспеціалісти з військової розвідки України стверджують, що минулого тижня здійснили масштабну кібератаку на мережеву інфраструктуру «Gazprom». За словами джерела, яке спілкувалося з Kyiv Independent, доступ до внутрішніх систем «Gazprom» було відключено для майже двадцяти тисяч адміністраторів, а резервні копії ключових баз даних були знищені. Раніше вже були подібні атаки, але це може стати однією з найзначніших за останній час. Але закінчуючи з Ukraine, ще новини з перестановок. Зеленський призначив колишнього міністра оборони Рустема Умерова секретарем Ради національної безпеки і оборони України. Як обговорювалося, його звільнення з Міністерства оборони було давно очікуваним, хоча раніше припускали, що його можуть призначити послом у Сполучені Штати. Це виявилося не так, що стане полегшенням для тих, хто вважав його скомпрометованим через звинувачення у корупційних практиках. Зеленський також оголосив у суботу, що Україна запропонувала новий раунд мирних переговорів з Росією на наступний тиждень. Він сказав, наша команда зараз працює над черговим обміном полоненими. Зустріч на рівні лідерів потрібна, щоб дійсно забезпечити мир, справді тривалий. Україна готова до такої зустрічі. Ми не очікуємо, що буде такий прогрес у короткостроковій перспективі, але, як ми говорили багато разів, це політично дуже важливо, особливо в контексті позиції США, щоб Київ показав, що він готовий до переговорів, а Росія не хоче припинення вогню. Інша цікава історія з Києва полягає в тому, що українські законодавці розглядають можливість дозволити деяким чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років виїжджати за кордон. Як відомо, за чинним воєнним станом чоловіки цієї вікової групи не підлягають мобілізації, але їм все ще заборонено залишати країну, якщо вони не мають права на винятки, такі як медичні причини або офіційні справи. Але голова парламенту наголосив на необхідності знайти правовий механізм для захисту основних прав молодих чоловіків, які не підлягають призову, включаючи право на здобуття освіти, можливості працевлаштування або воз'єднання з родиною за кордоном. Я вважаю, що це історія, яку варто відстежувати, враховуючи напруженість Україні з приводу питання мобілізації. Давайте завершимо наші оновлення історією, яку багато з вас, я знаю, дивилися в прямому ефірі на вихідних. Українець Олександр Усик вдруге став беззаперечним чемпіоном світу в суперважкій вазі після перемоги над британцем Даніелем Дюбуа на стадіоні Вемблі. Українець збив Дюбуа правим хуком всередині п'ятого раунду, а потім завершив справу нищівним лівим хуком в підборіддя двадцятисемирічного. Мушу сказати, я б справді хотів бути там, якби не був у Німеччині. Але в той час я був у будинку Гете у Франкфурті, що було майже так само добре. Ми будемо говорити більше про культурне значення цієї перемоги пізніше на тижні і, сподіваюсь, з деякими записами з бою також. Я повинен сказати, що Усик також був на Трафальгарській площі перед боєм, щоб відкрити репліку мозаїки в Маріуполі.
Він запустив ініціативу свого фонду для фінансування житла для переміщених українських сімей, до якої приєднався сер Річард Бренсон з Virgin, який став першим донором ініціативи для запуску нової кампанії Superhuman Center. Це благодійна організація з допомоги жертвам війни, з якою ми вже брали інтерв'ю в минулому. Щоб розпочати кампанію, статуя Флоренс Найтінгейл отримала замість лампи протез ноги, розфарбований в українські кольори. Це досить вражаючий образ. Звісно, Флоренс Найтінгейл найбільш відома як леді з лампою в Криму під час Кримської війни. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukraine pod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.